Вітаю! Ви на каналі Сніжинка. Знак М у кота. Де він знаходиться та що він означає? Давайте розбиратися. Таємничий знак розташовується у мурлики на лобі. Існує багато казкових і цікавих переказів, що пояснюють цей факт. Так, деякі впевнені, що буквою М кота позначив пророк Магомет, який дуже любив цих тварин. Однак тут є привід засумніватися, адже такої літери немає в арабському алфавіті. А деякі і зовсім кажуть, що це пророк просто погладив тварину, залишивши смуги на котячій шерсті від своїх пальців. Є легенда, що кіт ліг поруч з новонародженим сином Діви Марії Ісусом, зігрів і приспав його своїм муркотінням. А в знак подяки Марія накреслила коту першу букву свого імені на лобі. Крім того, є й більш сучасні, але все одно малоймовірні пояснення такому таємничому знаку. Так, деякі власники вважають, що буква М на голові кота означає, що мурлика належить конкретному господареві – мій. Ну або найпростіше тлумачення – М це скорочено означає мяу, а це, як відомо, мова всіх котейок. Але чи є в такому знаку якесь більш логічне пояснення? Виявляється, що в ДНК котів з подібними мітками присутній спеціальний ген. Він називається агути. І саме завдяки йому виходить так, що якщо шерсть на лобі тварини росте в одному напрямку, перпендикулярно вухам, то більш темні лінії вовни, що з'являються саме через цей ген, будуються в одному напрямку. А так як шерстинки не завжди ростуть паралельно один одного, то і з'являється такий візерунок, який нагадує нам букву М. Така мітка є ознакою забарвлення теббі. І є припущення, що такий незвичайний окрас вийшов в результаті міжвидового схрещування тварин. У моїх котів теж є темні відмітини на лобі, а у вашого кота є буква М? Напишіть у коментарях. Від себе хочу сказати, що логічне пояснення – це, скоріш за все, незвичайний окрас в результаті міжвидового схрещування. Але хотілося б вірити в те, що це ж, звісно ж, пророк Магомет позначив свого кота буквою М, і тепер всі котики наділені цим знаком. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть у коментарях. А я дякую вам за перегляд цього відео. Якщо воно було вам цікавим або ж корисним, не забудьте поставити лайк, натиснути на дзвіночок та підписатися, щоб не пропускати саме найцікавіше. А з вами була Сніжинка. До скорої зустрічі. Пока-пока.